Можеш, будь ласка, так не ржать? Мені стидно за тебе.
Ой, стидно йому. А тобі не стидно, що ти даму до сих пор кавою не пригостив? А у вас є лате на пташиному молоці? А у вас є водичка така, що газована, але не сильно? Ну так, щоб в нос газики не заходили. Якщо я з'їм половинку тортика, я не сильно поправлюсь? А можна я візьму не один стік сахара, ну 10, 12, 15. Можна я візьму?
Ти бачиш, що черга зібралася?
Та яка мені різниця? Хай хоч 30 чоловік буде в очереді. Мені важно все розпитати. Ти що, не розумієш? Ти куди? Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
Ти можеш нарешті заспокоїтись. Що люди скажуть?
Яка мені різниця, що вони скажуть? Вони мене бачать он перший і останній раз. Ой, я щось так устала оце з тобою.
Ти що, прям будеш тут спати?
Ну да, свіже повітря, природа. Кайф. Іди, не мішай, розбудиш мене через годинку.
А ти обов'язково підпишись, щоб тобі така дівчина не попалася.